Привіт, малята! Сьогодні для нашого заняття нам потрібно будуть олівчики. Приготуйте, будь ласка, олівці таких кольорів: жовтий, червоний, зелений та блакитний. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо.
Слухайте уважно. Першим перед собою покладіть олівчик жовтий, другий зелений, третій червоний, четвертий блакитний. Жовтий, зелений, червоний, блакитний.
Погляньте на зображення та перевірте, так у вас вийшло? Дуже добре. Ну що, спробуємо ще раз? Приготувалися? Отже, слухаємо уважно. Першим покладіть зелений олівчик, другий жовтий, третім блакитний, четвертим червоний. Зелений, жовтий, блакитний, червоний. Почали.
Подивись на зображення і розклади олівці так само. Увага на зразок!
Олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати от таку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім, з димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички, ще й кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато, все ялини та дубки, як щитки стирчать гілки, а під кожним піддубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювати. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара, чорна, чорна, наче дим. Ось і блискавка, і грім. І полився з хмари дощик на грибочки, на дубочки, на хатинку, на ялинку, на малесеньку дитинку, на волосечко, на кошик. Лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір, і протерла, і продерла, і пробила я аж до дір. Яся каже: Яся каже:
Ай-яй-яй. Це не я, це такий вже олівець, олівець-малювець.